Українська політична система, вона, знаєте, чим певною мірою небезпечна? Більшість політичних сил, які ви бачите на нинішній політичній арені, це, як кажуть мої друзі-соціологи, односезонки. От де той Народний фронт? Один сезон. Де блок Петра Порошенка? Один сезон.
Ну, ще цей сезон не закінчився, пане Костянтин. Ну, якщо вже так говорити, правда?
Ні, ну ми ж бачимо рейтинги, ми бачимо перспективи виборів. Є, звичайно, позитивні винятки. Є партія «Батьківщина», якій 17 років, є давня партія «Свобода», яка залишається активною в політиці. Якби партії штибу «Батьківщини» у нас було 3-4, у нас була б абсолютно інакша політична система. З розвинутою мережею первинних осередків, з яскравими лідерами, які можуть пояснити зміст реформ, але ж які мають і досвід, і драйв їх зробити. На жаль, у нас для перехоплення влади завжди створювалися оці от односезонки. І та ж партія регіонів, і наша Україна, і можна згадувати дуже багато. Ну, тут виняток – це трагічна доля Народного руху. От коли Народний рух пішов в услуження до олігархів або до великих можновладців, як, наприклад, до колишнього київського міського голови, чи то Мальчика, то чи Черновецького, то в цьому разі, звичайно, Народний рух дуже швидко перестав бути солідною політичною силою. Але, принаймні, потенціал у нього був. Деякі політичні сили його зберегли, але їх замало, цих політичних сил.
Ви мені скажіть тоді, по секрету, як кажуть, якщо більшість в нас, я взагалі з подивом дізнався, що думав, десь у нас там 280 політичних партій зареєстровано, я вже почув там 329, щось таке лунало, ну це вже взагалі, да? Ви скажіть, якщо більшість цих політичних партій, проєктів, як завгодно їх назвіть, вони односезонки, як ви сказали, так а звідки ж тоді традиції візьмуться, правда? Якби це з традиціями політична сила, це точно вона має бути, ну, на старті не односезонкою, правда? Тобто вона має нести щось таке, що дасть їй можливість як мінімум моральну для лідерів або для членів партії продовжувати свою діяльність далі і не схибити десь там, ну, за оце чи там за щось. А де ж традиції, правда?
Традиції випрацьовуються часом.
Так, часом, часом.
І що дуже важливо, середовищем. От є політичне середовище.
Середовищем.
Якщо взяти «Батьківщину», там є політичне ядро людей, які між собою давно знайомі, які один одного знають, які поділили сфери відповідальності. І в інших партіях, ну, знов таки, я можу назвати зараз дві партії з більш-менш усталеними традиціями. Незалежно до того, як би я до них ставився. Це партія «Свобода» і партія «Батьківщина». Інші політичні партії не встигають створити традиції, як вони розчиняються.
Не встигають. Оце я хотів почути.
Але їхній політичний корпус, ну давайте візьмемо біографію більшості народних депутатів України.
Так.
У скількох політичних партіях вони встигли побувати?
Біографію?
З комуністичної починаючи.
Ну, не знаю, ну 5 мінімум, очевидно.
Ну, я думаю, що знов таки наші друзі-соціологи можуть це легко порахувати. В середньому, думаю, десь цифра 5 – це цифра, яка близька до дійсності.
Ну, от я чому ж і сказав. Так. Послухаємо глядача далі.